Вітаю глядачів телеканалу «Рудана». В ефірі програма «Цей день» з новинами понеділка, двадцять другого серпня. В студії Карина Крикун. Ворог не припиняє завдавати артилерійські удари по прифронтових районах Дніпропетровської області. У Зеленодольській громаді загинула жінка. Є постраждалі, зруйновані цивільні об'єкти.
Вчора ворог вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. Від обстрілів загинула жінка п'ятдесят дев'ять років, поранено шість дорослих та одну дитину. Всі сім поранених зараз знаходяться у лікарні. Медики оцінюють стан п'ятьох дорослих та дев'ятирічного хлопчика як середньої тяжкості. сорокадворічний чоловік знаходиться у тяжкому стані. Від російської атаки у Зеленодольську пошкоджені житлові будинки та спортивна школа. Сьогодні вночі ворог бив по Нікопольському району з градів та ствольної артилерії. По Нікополю агресор гатив тричі за ніч, випустивши сорок два снаряди. Маємо чотирьох постраждалих людей. Це чоловік п'ятдесят три роки та жінка п'ятдесят чотири роки. Зараз вони госпіталізовані. Також чоловік шістдесят один рік та жінка шістдесят вісім років лікуються вдома. Внаслідок обстрілів пошкоджено дитячий садок, храм, магазини, аптеки, ринки, будівлю суду та автовокзал. Загалом понад десять об'єктів. Вщент зруйновані два приватних будинки, більш ніж тридцять з них пошкоджені. Понівечені дванадцять п'ятиповерхівок. Пошкоджено та знищено з два десятки господарчих споруд та два автомобілі. Перебитий газопровід та лінія електропередач. До двох тисяч людей зараз залишаються без світла. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. По Криворізькому району ворог бив з ураганів, під прицілом була Зеленодольська громада, обійшлося без жертв та руйнувань. Також по Синельниківському району ворог вдарив ракетами, зруйнував школу, будинок культури та сільгосппідприємство. Інформація про постраждалих зараз з'ясовується.
Про ситуацію на Південно-Бузькому напрямку у зведенні оперативного командування «Південь».
За даними оперативного командування «Південь», на південно-бузькому напрямку противник продовжив обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії. Під ударами населені пункти Лозове, Таврійське, Степова Долина, Первомайське, Потьомкине, Новоолександрівка та інші. Ворог завдав авіаційних ударів поблизу села Зарічного, Білої Криниці та Андріївки.
Продовжуючи ведення бойових дій на облаштованих рубежах оборони, Ворог використовує авіацію та ракетне озброєння для завдання дистанційних ударів та психологічного тиску. По позиціях наших підрозділів вздовж лінії зіткнення ворог здійснив п'ять авіаційних ударів без наших втрат. А по Баштанці випустив реактивний снаряд системи залпового вогню «Смерч». Зруйновано приватний будинок, поранено дитину. Реактивними снарядами системи залпового вогню «Ураган» обстріляно Зеленодольськ. Загинула одна, поранено шість цивільних людей. Зруйновано і пошкоджено кілька приватних будинків. Нашу авіацію нанесено два удари по опорному пункту, скупченню живої сили, озброєння та техніки в районах Олександрівки, Бурханівки. В рамках виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами посилено вогневий контроль і відкориговано пропускну спроможність Каховського мосту.
Тим часом ворог продовжує нарощувати присутність у Чорному морі і зміцнювати потенціал для завдання ракетних ударів по території України.
Корабельне угрупування в Чорному морі нарощує свою присутність до загальної кількості у чотирнадцять одиниць, які тримаються на розрахунково безпечній відстані за мисом Тарханкут. При цьому на поготові п'ять носіїв ракет типу «Калібр» із загальною кількістю понад тридцять та один В Д К. Враховуючи всі загрози і ризики, що несе із собою нагнітання обстановки в регіоні, не наражайте себе на небезпеку, будьте свідомими і мудрими, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтесь алгоритму і правил дій, не довіряйте фейкам і сумнівним джерелам інформації, довіряйте силам оборони та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту. В єдності наша сила. Разом до перемоги!
У найближчі два дні на День прапора та річницю незалежності України масових заходів у Кривому Розі не проводитимуть. Про це повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. двадцять третього та двадцять четвертого серпня комендантська година в Кривому Розі триватиме, як і завжди, з десятої вечора до п'ятої ранку. Задля безпеки жителів Кривого Рогу та Криворізького району оприлюднено рекомендації щодо роботи підприємств та перебування у громадських місцях.
Підприємствам всіх форм власності рекомендовано перейти в ці дні на роботу дистанційно. Для органів державної влади, самоврядування та силових структур це обов'язково. У місті триватиме посилене патрулювання та заходи безпеки. Всім мешканцям рекомендовано уникати будь-яких скупчень людей та не знаходитися поряд з будинками органів влади, критичної інфраструктури та військовими об'єктами.
З перших днів війни міська влада та військова адміністрація забезпечують створення необхідних умов для внутрішньо переміщених осіб. Безкоштовно надають місця для проживання, психологічну та гуманітарну підтримку. Долучаються до цієї допомоги і великі підприємства міста. Детальніше про це в нашому сюжеті.
З перших днів війни наше місто прихистило більше ніж сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі вони були змушені покинути свої домівки та виїхати з території активних бойових дій у пошуках безпечного місця. Допомогти людям облаштуватися, підтримати співвітчизників – таке завдання взяв на себе Кривий Ріг.
Основне навантаження по підтримці вимушених переселенців, це стосується і проживання, і харчування, і медичної допомоги, лежить на плечах військової адміністрації міста. Її голова Олександр Вілкул залучає до цього процесу також і представників великого бізнесу. Завдяки цьому наші зусилля подвоюються. Ми разом працюємо на зміцнення обороноздатності Кривого Рогу, на підтримку вимушених переселенців тощо. І в цьому процесі нашим надійним партнером є Метінвест.
Група «Метінвест» з перших днів війни долучилася до допомоги Кривому Рогу. Компанія надає системну підтримку місту, передає крупи, згущене молоко для криворізьких закладів харчування, ліки та медичне обладнання для міських лікарень. Ще один напрямок – фінансова та гуманітарна підтримка шелтерів, в яких наразі проживають вимушені переселенці.
Група «Метінвест» наразі продовжує допомагати тимчасово переміщеним українцям разом із військовою адміністрацією Кривого Рогу. Наступний транш – це десять мільйонів гривень. Гроші будуть направлені, направлені саме на облаштування шелтерів, на закупку продуктів та всього, у чому наразі є потреба у переселенців. З початку війни група «Метінвест» вже передала дві з половиною тисячі матраців та подушок для шелтерів криворізьких. Також ми передали двадцять п'ять тисяч продовольчих наборів, які вже передані В П О та передані вразливим верствам населення.
Допомогу від військової адміністрації та Метінвесту отримують і в цьому закладі тимчасового проживання переселенців.
З липня місяця ми вже на постійній основі, в нас проживають люди в закладі. Зараз проживає дев'яносто п'ять чоловік, з них шістнадцять дітей, є люди з інвалідністю, всім намагаємось дода-, ну, допомогти. Є трішки Харківської, є Миколаївська, але Херсонська, Високопілля з цих областей.
У цьому закладі затишні умебльовані кімнати з побутовим приладдям, речі, триразове харчування та психологічна допомога. Пані Людмила потрапила до Кривого Рогу наприкінці квітня.
Зустрів на нас тут з доброю душею. Увага, повага до нас. І чайник привезли, принесли, і кофе, і чайку, і какао, все. І туалетні принадлежності все, всі сюди принесли. Так що у нас все є. Добре тут. І годують добре, смачно. Ми вдячні всім.
Босоніж під обстрілами з сім'єю та чотирилапою улюбленицею подолала тридцять кілометрів до порятунку пані Раїса. Каже, вдячна всім, хто допомагає обжитися на новому місці.
Атмосфера, все тут хорошо, кормлять нас дуже хорошо, дуже, що навіть занадто. Да. От, з речами люди допомагають.
Приоділи нас.
Хочу подякувати військовій адміністрації міста, Метінвесту за щиру таку допомогу, ну, що вони нам надають. Вони нам, оце цією допомогою, вони нас надихають, ну, на краще майбутнє.
Дар'я Юськова, Роман Кравченко. Цей день.
У волонтерських штабах заявляють, бійцям на передовій потрібно більше маскувальних сіток. Тканини, з якої їх вив'язують, нині обмаль. І, звісно, не бувають ніколи зайвими й руки, які плетуть сітки. У волонтерському штабі «Паляниця» відбувся своєрідний майстер-клас. Крім цього, можна було й відвідати екскурсію, не виходячи із штабу. Більше розповість Ірина Павленко.
Скажи паляниця й гайда в'язати сітки. На майстер-клас від волонтерського штабу зі смаковитою назвою паролем «Паляниця» прийшли як бувалі, так і нові волонтери. Вікенд жіноцтво вирішило присвятити плетінню маскувальних сіток. Треба, значить треба, вважають добродійки.
Це вічко сіточки, да, такі вузлики. По кожному, по кожному з чотирьох вузликів ми зав'язуємо стрічечку або так, або, або ось так.
Фронт майстрині з плетіння сіток працює, не покладаючи рук з перших днів війни. І от долучаємось. Тетяна тут з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, руки стомлюються. Та коли думає про хлопців, навіть мозолі не болять, бо сітки зараз конче необхідні.
Кожен раз треба пристосуватися до тканини, причому, ну, треба мати на увазі, що такої тканини, щоб ти взяв її рулоном, розгорнув і порізав, її майже немає. Мозолі є, но просто пам'ятаєш і думаєш, що там хлопцям набагато важче, чим тобі. <laughs> І все, і тут все відпадає. Це як свої діти. Поэтому служать мої брати, служать племінники.
Жінки працюють майже щодня. Вік добродійок не обмежений. Приходять сюди й переселенці. Усі хочуть бодай так допомогти хлопцям. Досвідчені в'язальниці кажуть, винесли з дому всю хакі тканину. Тепер вдаються навіть до фарбування. Адже тканини, особливо зеленої, дуже бракує. У сіткоплетінні спостерігається сезонність, тож кольори слід добирати відповідно до пори року. Вже мають дівчата замовлення і на білу сітку.
От ми вже сплели сто шістдесят чотири сітки. Якщо метражом, то це понад тисячу двісті метрів сіток ми сплели. Після цього ми вже замовили сто, сто метрів, ми їх вже сплели. Зараз замовили ще чотириста метрів сітки, вже почали їх плести. Розміри різні, буває на техніку, буває або на, там, на бліндажі, або на що. Ну, намагаємося якомога швидше з цим справлятися і якісно. Необхідна тканина, вона дуже тканина необхідна, і користуючись нагодою, також просимо, будь ласка, Приносьте.
І, звісно ж, екскурс у промисловість, не виходячи зі штабу. Для релаксу фахівчині Інституту розвитку міста запросили гіда з промислового туризму.
Це така собі арт-терапія. Під час плетіння, ну не тільки плести, да, сітки, але й щось цікаве дізнатися і провести гарно час. Ну а в колаборації з нашими партнерами ArcelorMittal Кривий Ріг під розповідь Марії про видобуток залізної руди, про всі виробничі процеси, ми маємо ві ар-окуляри з екскурсіями до металургійного підприємства.
Таким майстер-класом волонтерки закликають криворіжців дізнатися, чи не треба волонтерським штабам по сусідству їхня допомога. Тим часом сюди в'язальниці-добродійки приходять мало не щодня, адже вони певні, бодай так вив'язують шлях до перемоги. Ірина Павленко, Євгеній Жулай. Цей день.
Якість питної води у місті відповідає державним санітарним нормам, повідомляють на підприємстві «Кривбасводоканал». Тут виробляють та розподіляють майже мільйон кубметрів води за добу. Водний ресурс міста забезпечують два водопровідних комплекси – Карачунівський та Радушанський. У лабораторії «Кривбасводоканалу» була наша знімальна група.
Контроль якості на всіх етапах. За таким принципом працює колектив Кривбасводоканалу. У цій лабораторії щодоби досліджують показники питної води, яка надходить споживачам.
Наше підприємство щодня контролює якість питної води, яка подається мешканцям міста. Контроль здійснюється двома лабораторіями. Це лабораторія з контролю виробництва і хіміко-бактеріологічна лабораторія. Лабораторії мають відповідні сертифікати та ліцензії для провадження своєї діяльності. Контроль якості проводиться щогодини за певним переліком показників, які регламентовані державними санітарними нормами та правилами. Проби відбираються щогодини.
Контроль якості розпочинається ще на етапі відбору сирої води з водосховища, далі на різних етапах її очистки, у відстойниках та резервуарах після хлорування.
Питну воду ми перевіряємо на такі показники, як загальне мікробне число, загальні коліформи, ентерококи, наявність або відсутність їх в питній воді. Забір води ми беремо кожного дня. От в нас по плану зранку це відбувається, в дев'ять ранку ми відбираємо, о десятій годині ми проводимо аналіз, кінцевий результат якого буде відомий тільки через двадцять чотири години наступного дня.
Фахівці лабораторії перевіряють воду і на вміст хімічних сполук та дотримання їх безпечних концентрацій.
Визначаємо такі мікроелементи, як цинк, кадмій, селен, ртуть, миш'як, хлороформ, бромоформ, дибромхлорметан та інші. Пестициди також визначаємо та бензопирен.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» суворо контролює якість питної води у Кривому Розі. Працівники лабораторії контролю якості цілодобово здійснюють відбір проб води джерела та у розподільчій мережі і досліджують їх за наборами показників, регламентованих державними санітарними нормами. Отже, можна стверджувати, що питна вода у Кривому Розі відповідає вимогам чинного законодавства.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Юна художниця Злата Решотка нині переймається дорослими питаннями. Дівчинка взялася допомагати З С У. Учора у місті відкрилася благодійна виставка Златиних робіт. Перші картини вже продані. Усі виручені гроші підуть на підтримку наших бійців. Бачила експозицію Дар'я Юскова.
Зробити вклад в допомогу З С У. Заради цього цих вихідних у нашому місті відкрилася виставка маленької художниці Злати Решотки. Семирічна Злата менше року займається образотворчим мистецтвом та вже має неабиякі успіхи. За два місяці дівчинка написала більше тридцяти картин.
Всього картин тридцять три. Тематика – соняхи, киці, квіти, подсолнухи. Що, що не прийде в голову, то і малюємо. Намалюємо те, що захочемо. Душа йде до малювання. Малювання – це моє все.
Батьки маленької художниці вчасно розгледіли талант доньки. Кажуть, Злата зовсім маленькою бралася за пензель та фарби. Нині дівчинка впевнено експериментує з жанрами.
Вона визначається зі своїм стилем, але цю виставку саме вона хотіла зробити дуже різноманітною, щоб кожна людина щось знайшла для своєї душі, бо там є і яскраві, і пастельні відтінки, і, і квіти, і тварини. Тобто кожен знайде для себе щось, те, що подобається саме йому. Малює вона акрилом, використовує різноманітну техніку, як три де малювання, так і текстурні пасти. Дуже їй до вподоби зайшла поталь.
Викладачі два місяці допомагали маленькій художниці втілювати творчі задуми, адже мета благородна.
У нас була тематична, скажімо так, місія і мета – допомогти нашим Збройним силам. Оскільки такі часи, що дійсно допомога від людей – це зараз те, що найважливіше. Ми художники, наша зброя – кисті, полотна та пензлі.
Усі кошти, вилучені на виставці продажу, підуть на допомогу бійцям З С У. Так, заплативши нефіксовану ціну за якусь із робіт, кожен може підтримати захисників.
Картини, безумовно, зроблені на дуже високому рівні, особливо для семирічної дитини. І, звичайно, ну, варто пам'ятати про основну мету – це збір коштів для З С У. Це дуже так благородно, і коли дитина хоче зібрати гроші, сам, кошти саме на потреби нашої армії.
Це дуже благе діло. Таким чином, Злата і ми деяким чином допомагаємо нашим Збройним силам України. І, до речі, хочу показати, що я вже обрала цього котика, я вже його купила, і е, він буде висіти, висіти в мене в студії. Діти будуть приходити, і ми будемо займатися і дивитися на цього котика.
Триватиме виставка до двадцять восьмого серпня. Дар'я Юськова, Валерія Косигіна. Цей день.
Напередодні національних свят у дитячій бібліотеці філії номер п'ятнадцять провели захід, присвячений автору гімну України Павлу Чубинському. Ініціювали захід пересічні містяни. Бібліотекарі ідею підтримали. Ірина Павленко розкаже більше.
Головна пісня України. Саме їй та її автору були присвячені сходини у цій дитячій бібліотеці. Прийшли творчі, закохані в Україну. Завідувачка закладу Наталя Степура розповідає, масове виконання гімну на Хрещатику колись вразило її чи не найбільше. Ініціювали нинішній захід пересічні криворіжці.
Люди з нашого мікрорайону зробили такий запит у відділ культури міський з тим, щоб висвітлити таку інформацію про таку визначну людину. І ось бібліотеки відгукнулися. На гітарі хлопчик один, я знаю, дуже гарно грає, інструментальна така варіація, без співу, але мурашки по кожі. Ну і дітки, коли співають, це також дуже надихає і ну, на душі якось стає гарніше.
На творчих зборах декламували поезію, слухали розповіді бібліотекарів про Павла Чубинського. Родзинка сходин – кавер-версія головної пісні від криворізького виконавця Миколи Клінецького. Співак ділиться, виконувати гімн на широку публіку випало вдруге. Та хай там як, це завжди дуже відповідально й бентежно.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Переживання, але, але приємне. От, якщо, якщо десь там на сцені співаєш що-небудь і десь там десь слова якісь можеш забути, то таке, там викрутився, все хорошо. Таке є відчуття, що там все, все має бути чітко і ровно. Відкриваються бібліотеки, то це свідчить тільки про одне, що країна не то, що має шанс, а має майбутнє. Тому що начитаність нації – то є свідомість нації.
Даня, як тут звуть всі цього юнака, не пропускає в цій бібліотеці жодного заходу. Прийшов і цього разу. Знакові постаті, вважає хлопець, треба знати. Надто, якщо йдеться про музичний символ України. Юнакові до вподоби версії головного саундтреку незалежності у виконанні Пономарьова та Дзідзьо. Сподобалась і криворізька кавер-версія.
Павло Платонович Чубинський – це геніальний письменник, поет, взагалі фольклорист. І його слова, вони линуть з душі і впадають в душу кожної людини нашої сьогодні краї... в нашій країні. Він вчився на чудовому поетові Шевченкові, тому його ідеї та настанови дуже чітко просліджуються.
У книгозбірні вважають, патріотичний мелос допоможе підсилити дух нації. Надто напередодні дня народження незалежної України. Ірина Павленко, Євгеній Жулай. Цей день.
Маленькі нові криворіжці заслуговують на свято та позитивні емоції. З березня у Покровському районі діє дозвіллєвий майданчик для дітей-переселенців. Знайомилась з його відвідувачами Дар'я Юскова.
З кінця лютого цей заклад у Покровському районі став місцем комплексного проживання внутрішньо переміщених осіб. За півроку тут знайшли прихисток більше двохсот вимушених переселенців з Херсонської області. Серед них багато сімей із дітьми. Для школярів тут організували заняття з педагогами та психологами, а для дошкільнят з березня діє дозвіллєвий майданчик.
Хештегом нашої діяльності з колективом вихователів, педагогів закладу було обрано «Кожна дитина повинна бути щаслива», «Діти України проти війни». Ну і Кривий Ріг надихає, зігріває і приймає всіх, скажімо так, до своєї родини. Дозвілля планувалося за різними напрямками. Це і декоративно-вжиткове мистецтво, це і паперопластика, і орігамі, і лікувальна фізкультура, корекційно-розвиткові заняття. Скажімо так, ну, вона була настільки різнопланова, і хореографія, і танці.
У дозвіллєвому майданчику діти зранку до п'ятої години вечора мають змогу відволіктися від негативу і зануритися у світ дитинства. Щодня різноманітні завдання та інтерактиви. Сьогодні малеча розпочала свій ранок руханкою, а далі була улюблена розвага – аквагрим.
Аквагрим діткам подобається дуже сильно, вони, їм подобається ходити розмальованими, вони від цього радіють, вони можуть самі вибрати собі картинку, яку вони хочуть намалювати, і це приносить їм такий веселий піднесений настрій. Зазвичай малюють, дівчатка малюють квіточки, а хлопчикам подобається чоловік-павук, машинки, м'ячики. Ми можемо якось принести їм хоча б якусь краплинку щастя, те саме розмалювати їм обличчя, щоб їм було якось веселіше, цікавіше.
Кожна дитина тут знаходить справу до душі.
Мені подобаються саморобки, то що там не тільки розвиваєш розум, там ще й розвиваєш те, що ти можеш зробити в майбутньому. Я планую сьогодні зробити аквагрим. Я вже в себе в телефоні вибрав рисунок.
Для малих діток це важливо тим, що вони відволікаються, тому що вони пережили, що там було, і для них це дуже важливо. І вони будуть хоча б трохи відволікатися і будуть, ну, хоча б настроєння якесь буде.
Щодня у цьому літньому клубі проводять свій відпочинок близько двадцяти дітей. Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.
На цьому завершуємо випуск. Більше новин на офіційних сторінках телеканалу, у соціальних мережах та на сайті рудана крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та не ігноруйте повітряну тривогу. До завтра.